Слава Україні! Вітаю вас, любі учні, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам у вивченні природи. Повітря – це важливий компонент природи. А чи міститься повітря у ґрунті? І які є небезпечні природні явища, дізнаємося сьогодні. Для життя рослин і тварин потрібне повітря. Не менш важливим для тварин, які живуть у ґрунті, є склад ґрунтового повітря. Спробуємо з'ясувати, що входить до складу ґрунтового повітря. У ґрунті між грудочками і дрібними частинками містяться маленькі пори, які заповнені повітрям. Це ґрунтове повітря. Ґрунтове повітря – це суміш газів, частина яких потрапляє у ґрунт з повітряної оболонки, а частина утворюється у ґрунті. Кількість повітря у ґрунті залежить від розміру пор та вологості ґрунту. За збільшенням вологості вода починає витісняти повітря, що призводить до зменшення його у ґрунті. Це відбувається після дощу. Кількість і склад ґрунтового повітря впливає на розвиток і життєдіяльність рослин та мікроорганізмів. Ґрунтове повітря за своїм газовим складом значно відрізняється від складу атмосферного повітря. Воно складається з азоту, кисню, вуглекислого газу та інших газів. Азот ґрунтового повітря засвоюється спеціальними бактеріями, і вони переробляють його на азотні добрива, які необхідні рослинам для росту. Ці бактерії живуть на коренях бобових рослин, таких як горох, квасоля, боби. Саме ці рослини насаджують задля збагачення ґрунту корисним азотом. Кисень у ґрунтовому повітрі потрібен для підтримання життєдіяльності організмів, які мешкають у ньому, для розвитку рослин, сприяє утворенню гумусу. Вуглекислого газу в ґрунтовому повітрі найбільше навесні і влітку, адже після зимового спокою в усіх мешканців ґрунту посилюється дихання. Повітря – це дуже важлива складова ґрунту. Без нього, особливо без кисню, пригнічуються рослини, уповільнюється ріст кореня, погіршується споживання рослинами води та розчинених у ній мінеральних речовин. Між повітряною оболонкою і ґрунтовим повітрям постійно відбувається газообмін. Ґрунт може поглинати з повітря шкідливі гази, сприяючи його очищенню.
У цивілізованому світі 21 століття є чимало чинників, які забруднюють повітря. Їх можна розділити на дві групи – природні та діяльність людини. До природних чинників належать пилові бурі, вулкани, лісові пожежі. До діяльності людини – промислові підприємства, транспорт, опалювання житла. Основні забруднювачі повітря у житлових приміщеннях – це продукти горіння газу, на якому ми готуємо їжу. Небезпечною є також техніка – телевізори, комп'ютери, принтери. Поліпшити якість повітря допомагають нам кімнатні рослини. Розглянемо з вами, що таке небезпечні природні явища. Небезпечні природні явища – це явища природи, які порушують життєдіяльність населення, створюють загрозу для здоров'я, а також руйнують матеріальні цінності – будівлі, споруди, транспорт. Щорічно в Україні буває до 150 випадків стихійних явищ – снігопади, сильні зливи, ожеледі, тумани. Рідше пилові бурі, крижані обмерзання, смерчі, урагани. Найпоширеніші серед стихійних явищ в Україні є сильні дощі, зливи. Найчастіше вони трапляються у Карпатах та Кримських горах. Смерч – одне з найнебезпечніших явищ. Він супроводжується грозою, дощем, градом і, якщо досягає поверхні землі, майже завжди призводить до значних руйнувань. Урагани – це вітер величезної швидкості. Буває на більшості території України майже щорічно, частіше на Донбасі та у Карпатах. Бажаю вам успіху та гарної погоди!